двадцять шостого квітня в Києві, відповідно до рішення профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом», відбулась попереджувальна акція протесту українських атомників проти бездіяльності Міністерства юстиції України у вирішенні питання безпідставного арешту рахунків НАЕК «Енергоатом».
Сама по собі акція протесту носила е, попереджувальний характер і була направлена по відношенню до Міністерства юстиції, виконавча служба якого блокувала усі рахунки і позбавила Д П НАЕК «Енергоатом» можливості ведення будь-якої господарської діяльності.
Більше двохсот атомників з усіх атомних електростанцій України, а також і інших відокремлених підрозділів «Енергоатому» пройшли центром міста до будівлі Міністерства юстиції України. В акції взяли участь і тридцять працівників Хмельницької атомної станції. Через безпідставний арешт рахунків «Енергоатому» компанією призупинені усі платежі за ядерне паливо, ядерні матеріали та вивезення відпрацьованого ядерного палива. Це загрожує затримкою у поставках ядерного палива на АЕС України і, як наслідок, зупинками енергоблоків українських атомних станцій. Під загрозою також виплата заробітної плати атомникам та виконання колективного договору.
Ми чудово знаємо і такі проблеми, які взагалі не знаходять нічого спільного з чинним законодавством, це блокування соціальних рахунків, тобто рахунків, через які проводяться виплати лікарняних, що надходять від фонду соціального страхування. Ось саме з цією метою проводилася дана акція. Ну і, як я вже сказав, основна мета – це висловлення недовіри керівництву Міністерства юстиції, яке допустило ось ці події, які пов'язані з підприємством, яке фактично є одним із основних в частині наповнення державного бюджету країни. На превеликий жаль, міністр юстиції не знайшов можливості зустрітися з представниками трудових колективів компанії, тому акція була призупинена двадцять шостого. Профспілковому комітету компанії від імені учасників заходу було доручено підготувати відповідні листи звернення до президента нашої держави і до прем'єр-міністра держави з вимогою навести все ж таки лад в відносинах Міністерства юстиції і державного підприємства НАЕК «Енергоатом».
У разі відсутності реагування на вимоги атомників, профспілковий комітет компанії отримав доручення готуватися до повномасштабної акції протесту по захисту трудових прав та інтересів працівників НАЕК «Енергоатом».
Зовсім не випадково датою проведення акції протесту було обрано двадцять шосте квітня. На сьогоднішній день ми хочемо довести всьому світу, що ми не допустимо другого Чорнобиля через недбалість наших деяких Керівників деяких відомств. Ми хочемо продемонструвати всьому світу солідарність атомників і їх величезне бажання безпечно, якісно експлуатувати атомні електростанції, які дають тепло і світло в оселі українців.